Маріуполь – місто герої, форпост незламного духу. Битва за Маріуполь тривала до двадцятого травня. За цей час увесь світ побачив, що насправді несе руський мір. З вісімдесяти шести днів оборони міста фортеці, вісімдесят два з них наші герої були у повному оточенні. До дня вшанування подвигу захисників Маріуполя сьогодні рідні та близькі сталевих героїв провели весняну толоку.
Ми зібралися тут, у сквері Героїв Маріуполя, для того, щоб у цією толокою символічно продемонструвати свою єдність з нашими рідними і близькими. Ми хочемо, щоб місця, в яких є частинка пам'яті про їхній героїчний подвиг, були красивими, були гарними, щоб містяни, відпочиваючи тут, ну хоча б розуміли про те, що саме відбувалося. Тому що битва за Маріуполь – це те, що війде у підручники світової історії, тому що це дуже важливий епізод в загальній російсько-українській війні. Ми дуже вдячні за те, що наше місто пам'ятає про нас, про те, що є такі люди, про те, що є ті, хто поклав своє життя за країну саме там, в Маріуполі, є ті, хто наразі чекає на звільнення з полону в порядку обмінів. От, є ті, кого треба підтримувати, ким треба опікуватися. Ми щиро вдячні Раді оборони міста, особисто Олександру Юрійовичу Вілкулу, за те, що він дослухається до наших потреб, допомагає, зокрема, от в організації заходу «Червоно-зелена стрічка пам'яті», який також проходить за підтримки міського голови.
вісімдесят шість днів тривала героїчна оборона Маріуполя, в якій брали участь криворіжці, військовослужбовці військової частини тридцять одинадцять Нацгвардії, полку Азов, сімнадцятої танкової, морпехи та інші. На жаль, частина них героїчно загинула. Частина знаходиться в полоні або пропала безвісті. І зараз у нас наше завдання як міської влади робити все для підтримки родин військовослужбовців. Для цього ми, е, значить, робимо психологічну реабілітацію для дітей та дорослих, відправляємо на відпочинок. Є міська програма виплати родинам загиблих. Ми всі разом, ми обов'язково переможемо, а тим, кому потрібно, будемо допомагати.
З заблокованого Маріуполя було всього два виходи – або полон, або загибель. Наші герої до останнього відстоювали країну і лише наказ зберегти життя змусив їх скласти зброю. Лариса Федусова – дружина військовослужбовця сімнадцятої танкової бригади, який досі перебуває в російському полоні. Жінка не втрачає надії і вірить, що вже скоро її чоловік обов'язково буде разом з сім'єю. Зараз робить усе, аби світ не забував своїх героїв.
Наші хлопці самовіддано, відчайдушно захищали територію, яку їм було Надано наказ захищати. Е, Та, на жаль, так сталося, що вже більше року, якщо так уже точно рахувати, на сьогоднішній день це рік, місяць і один день, е, хлопці знаходяться в полоні. Наше місто чи не єдине е, в Україні, е, де е, взагалі ем, висвітлюється питання про за- захисників Маріуполя. За нас піклуються, піклуються про наших діток, про мою дитину особисто, так, е, про інших діток, в яких в такі- в таких складних умовах то е, х- чоловіки, захисники в полоні, е, м, проходять різні заходи, п- психологічні реабілітації.
Надати допомогу в питаннях психічного здоров'я – завдання гарячої лінії психологічної підтримки. Вона працює у Кривому Розі вже майже рік.
Ми розуміємо, що станом на зараз потрібна допомога сім'ям наших захисників, тому що все ж таки психологічна допомога в умовах довготривалого стресу, вона є надважливою. Тому, окрім того, що у нас є гаряча лінія психологічної підтримки, туди, куди може звернутися, туди, куди можуть звертатися члени наших захисників, близькі їхні родичі. У нас є ще така гарна можливість, тому що ми розуміємо, що не всі можуть зателефонувати, не всі можуть звернутися за консультацією до психолога. І ось ми приєдналися до такої гарної ініціативи в роздаванні таких посібників для того, щоб яким чином можна допомогти дітям, як можна переживати втрату, як можна впоратися з тим, щоб очікувати свого героя, свого, свого, свого близького з полону або тих, хто зникли безвісти.
Гаряча лінія психологічної підтримки на ваших екранах. У всьому світі подвиг захисників Маріуполя – символ сили та незламності українських військових. Так було, є і буде завжди. Юлія Вітряк, Вадим Діденко. Цей день.